Пальці ніг разом можна поставити п'ятки назовні, або, в принципі, можна і паралельно, тільки не дуже широко. Закрутіть стегна всередину, підкрутіть таз, підтягніть м'язи проміжності, живота, ребра вгору, плечі лопатки вниз. За маківкою витягніться вгору, робимо вдих-видих. І вгору витягуємося на вдосі, сіднички наші сильні, передня поверхня тіла витягнулась і з видихом опускаємось вниз, уттанасана, живіт на стегнах. Права нога назад, вдих, коліно на підлогу, видих. Таз опускаємо вниз, ребра піднімаємо вгору, робимо вдих, лікті, лопатки назад, видих. Ще раз вдих, видих. Вгору вдих. Ліва рука вниз, біля стопи, за правою вгору. Що таке? Де там? Ой, ну ліва.
Я забула, де ліва рука, ця?
Да, ну у вас просто... Да. Ліва. Все, молодці, ви всі справились, постійте трошки. Подихайте, вдих, видих, вдих, видих.
Продаються під коліна такі круглі для йоги. Вони бачили?
Угу. Та ковдри можна. Да, бачила.
Ні, взагалі. Вони.
Можна понарізати зі старих килимків.
Да, ну там наче такі трошки товщі нижче.
Вони з того самого.
І для рук, якщо саме.
А ви замовили килимок?
Ні, все, я к 7 числу готовлюсь. Хотіла вам один сад ще показати.
Гаразд.
Та да, я поки придивляюсь, десь 7 через тиждень.
Робимо вдих і робимо кругові рухи через перед ручкою. Щоб пальці не поотбивати собі, трошечки підзгинаєте ручку, коли вона опускається вниз, ну, я думаю, ви здогадаєтесь. Дихайте ще. 5, 4, 3, 2, 1. Рука залишається вгорі, рухається через назад по колу. Раз. Ребра також рухаються за рукою. Не тільки рука, а й ваш тулуб. 3. 4. Прям витягуйтесь за спинку. 5. 5. Помірно, Крістін, помірно. 4. Якщо ви хворіли нещодавно і починаєте займатися, робіть все обережно, відпочиваючи, дозволяйте собі 2. Обидві руки вгору, вдих. Права рука вниз, за лівою скрутка, видих. Постоїмо трошки, подихаємо. Старайтеся не провисати на опорному плечі, на опорній лопатці. Тягніться ребрами вперед і вгору. Гаразд, обидві руки вгору, вдих. Обидві руки на підлогу, видих. Піднімаємо коліно правої ноги, вдих. Положення планка, видих. Собачка дивиться вниз. Вдих. Чатуранга на видосі. Собачка дивиться вгору, вдих.
Сідниці міцні, цілі, хотіла сказати. І п'ятками тягнемось назад. Вдих. І з видихом собака дивиться вниз. Права нога, широкий крок вперед. Вдих. Ліву ногу приставляємо. Уттанасана. Видих. І вгору тягнемось за руками. Вдих. І видих. Через сторони вдих. Видих. Угу. Хорошо, всі на місці. Підкрутіть, підтягніть, напружте. Коли робите, собака дивиться вгору, я нагадую, тримайте сідниці сильними, тримайте обов'язково сідниці, задню поверхню ніг і п'ятками тягніться назад, ребра ж виштовхуйте вперед, плечі, лопатки опускайте вниз, підтягуйте підборіддя, не закидайте голову дуже назад. Гаразд, оці правила всі запам'ятали, повторили собі. Зараз зробимо ідеальну собаку вгору. Угу. Підкрутіть, напружте, підтягніть. Очі можна розслабити. Вгору вдих. Видих уттанасана. Ліва нога назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Таз опускаємо вниз, ребра піднімаємо вгору, вдихаємо. І з видихом опускаємо і підзводимо лопатки. Це приємна якась така потягушка, да? Таз понижче, вдих і видих. Обидві руки вгору, вдих. Праву руку опускаємо біля правої стопи, за лівою. Вгору і стоїмо, витягуємось, дихаємо. Трошки постійте. Не затримуйте дихання. І зараз рука пішла вперед, вдихаємо. І дихаємо спокійно, колові рухи. 2, 3, 4. Максимально амплітудно також 5. Уявляєте, що збоку стіна, 6. І ви якби вздовж цієї стіни 7. Максимально високо піднімаєте 8, 9, 10. Затримайтесь вгорі і поміняйте напрямок через назад. Раз, два, три, чотири. Також рухаються ребра. Тулуб. 5, 6, 7. Дихання. 8, 9, 10. І обидві руки вгору вдих. І обидві на підлогу видих. Молодці, піднімайте коліно лівої ноги. Вдих. Планка. Видих. Собачка вниз, відштовхнулись, вдих. Середній палець дивиться вперед. І з видихом чатуранга. Планка, від'ємний кут, і на видосі опустились, лікті притиснули, шию не затискаємо. І відштовхнулись. Ідеальна собака вгору, проговорили, сідниці, п'ятки, ребра, лопатки, вдих. Підборіддя. І видих вниз. Лівою ногою широкий крок вперед, вдих. Правою підступаємо до лівої, уттанасана. І вгору тягнемося за руками, вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих. Гаразд. Потім ковдру візьмемо, да? Трошки пізніше, зараз ще трошечки динаміки. Поїхали вгору вдих. Видих уттанасана. На затримці легенько відстрибуємо назад. І кладемо коліно на підлогу. На вдосі прогинаємось. На видосі скруглюємось. На вдосі прогинаємось. На видосі кругла. Права нога назад, вдих. Коліно під живіт, чоло до коліна, видих. Додайте ліву руку, потягніться, вдих. І з видихом вертаємо руку ногу і спина кругла, відштовхнулись, лопатки розвели, підкрутили таз. Ще раз вдих, прогнулись. Видих, скруглилися. Лівою ногою назад тягнемось, вдих. Коліно під живіт, чоло до коліна, видих. Додаємо праву руку, витягуємося, вдих. Видих, повертаємо руку ногу і скруглюємось, видих. Прогинаємось, вдих. Сідаємо на п'ятках, тягнемося за руками, видих. Сідаємо на п'ятках з рівною спиною, вдих. Праворуч скручуємось, видих. Або ліворуч, неважливо, якийсь один бік. Вдих рівно, видих в інший. Вдих рівно. Видих, піднялись і поклали руки на поперек, сіднички напружили, зробили вдих, потягнулися вгору. Можливо, не сильно глибоко, в кого як пустить зараз тіло, штовхаючи таз вперед. Така половинна уштрасана, вдих. І обережно, плавненько, видих, знову потягнулися вперед. Відштовхуємося руками назад, не розгинаючи коліні, повністю вдих робимо. І на видосі тихенько-легенько до рук підстрибуємо. Робимо уттанасана. І вгору за руками вдих. Видих.